Тільки-но погляньте, який гарний кущик бузку розпустився біля нашого дитячого садочку. Не змогла пройти осторонь і не показати вам цю красу. Які яскраві, гарні квіти. Сьогодні пропоную вам, помилувавшись на кущик, намалювати його і собі. Але не цілий, а лише одну гілочку. Якщо будете грати на вулиці, зверніть увагу, під кущиком інколи залишаються листочки бузку. Візьміть один з них додому. І ще для роботи знадобиться кульок чи файл. Надмухаємо у файл повітря і закрутимо таким чином, щоб був такий гострячок. Намастимо його фіолетовою фарбою в колір квітів бузку і зробимо декілька відбитків на аркуші паперу. Таким чином ми намалюємо квіти бузку. Подивіться, слід виходить отакий нерівної форми насиченого кольору. По мірі вимальовки кольору доповнюйте, наносьте пензлем і розтягуйте на куточку. По ітогу має вийти ось така трикутна заготовочка. Тобто можете собі олівчиком намалювати трикутник, а потім вже в ньому розташувати відбитки. Тепер діло дійшло до листочка з кущика бузку. Переверніть його, покладіть на клійонку або непотрібний аркуш паперу і нанесіть зелену яскраву фарбу. Потім притисніть його до аркушу і зробіть відбиток форми листочка на малюнку. Багато не робіть, зробіть два листочки і вони будуть симетрично розташовані обабіч самих квітів бузку. Вам вистачить одного намазання фарбою. Коли вже трішки квіточки підсохли, нанесіть на той же куточок білої фарби. Тільки не забудьте ретельно промити пензель. А тепер зверху по фіолетовим відбиткам обережно ставимо іще кутик файлика з білою фарбою.
Подивіться, по ітогу наша гілочка стає більш пухнатою і яскравою, такого ніжно-біло-фіолетового кольору.